Рані. Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Ось таке цікаве відео. Tehomseh. Погорілець. Згоріла обмоточка. Отак він в розрізі виглядає. Чпок, чпок, чпок. Циліндрна частина гарна, а от саме проблема з обмоточкою. Отут у нього теплова, наскільки я зрозумів, вона його не врятувала. І там далі теж ми пішли обмотки. Це трьохфазний компресор. Зараз ми замінюємо його на отакенький новенький. І все має працювати справно. Додатково переобладнуємо ще систему. Щиток, ставимо захисти. Захист РНПП, РДшечка, фільтра, ну і так далі. А відео більше спрямоване на внутрішній огляд саме Tehomseh. Як це все виглядає. Обмотка навіть ніби мідна. А ну оп. Навіть мідна. Так. Чпок, чпок, чпок. Такі штопорки. Компресор застосовувався на холодильну камеру. Отакий здоровенний. Він, повторюсь, гарантійний. А ось старий, який стояв спочатку. Тому його з експертизи привезли. Він розібраний. І ставимо замість нього новий. Далі додам відео вже з монтажем.